Які критерії для визначення осіб, які підлягають мобілізації, чи підлягають мобілізації особи з інвалідністю, і які підстави для звільнення від мобілізації? Ну, тут логічно, якщо продовжить відповідь Олександр Чепурний, начальник першого відділу Лозівського Р Т Ц К.
Дякую за запитання. Дійсно важливі питання, і вони на даний час актуальні. Хочу трошки розповісти, чому, в принципі, навіть чим передбачено. Да? Знову повторюю, закон України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію, де визначені критерії за особ з інвалідністю, це може бути і заброньовані люди. Але які критерії? вісімнадцять шістдесят років. Згідно указу президента від двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року, особи військовозобов'язані від вісімнадцяти до шістдесяти років, термін десяти діб повинні були з'явитися до ер те це ка та ес пе для поновлення своїх даних та визначення придатності до проходження військової служби. Указ президента шістдесят дев'ять дроб двадцять двадцять два. Ті особи, які з'явилися в той час, да, дехто поновив дані, дехтось надав якісь підстави, які звільняють від призову по мобілізації в особливий період. Але перше, це придатна особа. Беремо, згідно наказу чотириста два, визначено, що придатна особа військовозобов'язана до військової служби, вона мобілізується згідно указу президента і починається проходження військової служби. Це стосується як осіб, які служили, проходили строкову військову службу, або взагалі служили, були в резерві, звільнені в резерв. Це стосується і осіб, які не проходили ні строкової військової служби, вони ніякого стосунку до цього не мали. Хочу розмежити ці категорії. Чому? Тому що е, дана категорія військовозобов'язаних, які проходили військову службу, вони е, вже мають деякі навики, е, десь з чимсь були вже відпрацьовані, да, е, в групах, в взводах, ротах, хтось проходив навчальні збори.
Тобто ця людина вже більш-менш якось підготовлена і хоча, хоча буде розуміти, де, як, що, що таке стрій, да, і як себе вести, як себе почувати, які де якісь гарантії у нього є, підстави, обов'язки і тому подібне. Є категорія осіб, які також придатні до військової служби, але вони не проходили військову службу. До цієї категорії е, ті військовозобов'язані, які мобілізуються, вони в обов'язковому порядку направляються до навчальних центрів, проходять навчальну підготовку, а потім уже, е, згідно рішень вищого командування, роз, по розподілу попадають уже до військової частини, де буде проходити військову службу. І є ті особи, які згідно висновку військово-лікарської комісії визнане обмежено придатним. Вони також підлягають мобілізації, але на посади тилові. Тобто виконувати другу іншу роботу, не знаходитись на передньому, на передній лінії, да, там, де проходять військові дії. Є різні військово-облікові спеціальності. Це вже буде визначено командиром, керівним складом. Це вже більш мої колеги розповідають, розкажуть в другому питанні. Але зазначу сам алгоритм дій. Якщо військовозобов'язаний, який повинен був з'явитись, він не з'явився, його оповіщаємо про виклик до ер те це ка та ес пе для поновлення даних, визначення придатності. Людина приходить з паспортом, з кодом, військово-обліковим документом. Військово-обліковий документ на даний час дійсний – це військовий квиток або тимчасове посвідчення. Всі інші довідки, які були раніше видавалися, приписні свідоцтва, деякі є ще люди, які е, після приписки до сих пір не замінили військово-облікові документи. Вони підлягають заміні. Якщо у людини є підстави для звільнення від мобілізації, це все з'ясовується під час спілкування з представником ер те це ка та військовозобов'язаним. Перелік цих підстав визначений статтею двадцять три Закону України про мобілізаційну підготовку. Але ще раз зазначаю, що військовозобов'язаний повинен прийти, поновити по собі дані, визначити ступінь своєї придатності, а потім уже надати, згідно цього переліку, свою підставу від того, що він буде звільнений Від призову. Ці особи, перелік не дуже маленький, можете ознайомитись на сайті Верховної Ради з цим законом України. Дехто знає, навіть не потрібно звертатись до юристів, ад'ютантів, там, адвокатів. Це все розписано, ви самі можете ознайомитись. Як приклад, це та же особа з інвалідністю, неважливо якої, там, першої, другої, третьої групи. Але він приходить, він пред'являє цю довідку. На підставі цієї довідки ми даємо направлення на військово-лікарську комісію. Це інша визначена комісія, але він її проходить, підтверджує цей діагноз і згідно довідки МСЕК він користується правом на відсрочку. В довідці МСЕК буде визначено термін, до якого вона дійсна, вона може бути безстрокова, але ця людина, коли вона прийшла, вона надає ці перелік документів, поновляє всі дані, ми робимо, вносимо зміни до державного, до єдиного державного реєстру військовозобов'язаних. Всі вже, в принципі, чули, вона називається база «Оберіг». Вносимо туди зміни, вносимо в військово-обліковий документ також зміни, фіксуємо це все, видаємо людині повістку, щоб він ходив по території нашого обслуговування, міг виїхати в іншу область, але він пред'являв, що він так, він був, він на повістці, до нього питань немає, він користується правом на відсрочку. Тобто з цією людиною все добре, все в порядку, він у нас якби на контролі, не порушуючи законодавство. Тобто цей алгоритм дійсно важливий.
Добре, тобто, якщо там підвести підсумок, виходить, що ну, будь-хто сьогодні, там, чоловік призовного віку, там, починаючи навіть з вісімнадцяти років, з віку обліку, повинен з'явитися в військовий комісаріат для того, щоб оформити військово-обліковий документ, не дивлячись на те, що хто він там має інвалідність, сімейний стан, все те ви з'ясовуєте згодом, і вже він потрапляє в ту чи іншу категоризацію.
З вісімнадцяти років, так. Встановлено зразка. Так. Да.
Добре, зрозуміло. Тут би я хотів вже передати тоді слово представнику Національної поліції. Я так розумію, що не всі виконали цю вимогу, і що тоді відбувається після того, як людина там проігнорувала чи забоялась.
З цієї категорії, яка не з'явилася, да, за повісткою, не, не пройшла свій визначений час, визначену дату, не надала поважну причину неявки, тоді ер те це ка готує звернення до поліції про розшук даного військового зобов'язаного і е, передаємо Нацполіції, а Нацполіція вже є спільний алгоритм дій, тоді представник і розповість, як уже після нашого звернення до поліції, як буде проходити розшук і доставлення цієї особи військовозобов'язаного ухилянта.
Тому саме час зараз долучити до нашої розмови Кобзар Юрія Анатолійовича, начальника сектору реагування патрульної поліції відділу номер один Лозівського ер ве пе ГУ Н П в Харківській області.
Всім доброго дня, шановна громада, шановні присутні. Так, дійсно, ми На даний момент дуже співпрацюємо з центром комплектування першого відділу Лозівського Т Ц К. Забезпечуємо під час їхньої роботи охорону публічної безпеки та порядку. Також ми взаємодіємо у разі, якщо працівниками Т Ц К було винесено повістку громадянам, та які не прибули до центру комплектування. З центру комплектування нам надходить звернення щодо доставлення осіб, які е, м, по якимось причинам не з'явились до центру комплектування. Дані звернення ми реєструємо в журнал єдиного обліку та вносимо відомості до інформаційного порталу Національної поліції особу як е, ухилянта від мобілізації. Е, Під час розгляду даних звернень ми з'ясовуємо, де знаходяться ті чи інші громадяни, які не з'явилися, та у разі їх встановлення ми доставляємо їх до центру комплектування для того, щоб наш центр комплектування вирішив питання щодо або притягнення їх до адміністративної відповідальності за статтями двісті десять та двісті десять прим. Кодексу про адміністративне правопорушення, а також ну, визначення їхнього стану, тобто чому вони не прийшли, з яких причин і тому подібне. Тобто це вже наша функція доставляння, ну, ми доставили людей, які ухиляються від даного призову. І потім за листом центру комплектування ми дані, даних осіб, яких вже ми доставили, ми знімаємо з інф-, нашого інформаційного порталу Національної поліції з обліку як особа, яка перебуває ухилянтом. Якщо ми його не знайшли, дану особу, вона буде залишатися як ухилянт до того моменту, поки вона не буде притягнута до адміністративної відповідальності центром комплектування, вона не пройде там військово-лікарняну комісію. Тобто, поки ми його не доставимо до центру комплектування, особа буде раховуватися як ухилянт. І в будь-якому місці, де будь-який співробітник поліції перевірить за наявними базовими даними, він побачить, що дана особа перебуває як ухилянт від мобілізації, та в результаті чого його буде доставлено до найближчого центру комплектування.
Скільки взагалі можна ігнорувати виклики в Т Ц К, де настане вже там неводо- невідворотня відповідальність, якісь там, які там е, перші кроки? Тобто це штраф, це позбавлення волі, взагалі яка відповідальність передбачена законодавством?
Так, після того, як ну, осіб доставляємо перший раз, там, якщо особі виписано далі повістку на прибуття на, на інший день, вона знову не прибуває, то в результаті чого, тобто після, ну, можна сказати, після третього разу неявки до центру комплектування, Е, Ми збираємо е, матеріал та реєструємо кримінальне провадження щодо особи, яка ухиляється від е, мобілізації, від призову.
Призову, да? Призов на військову службу.
А, ну і далі вже воно там справа передається до слідчого.
Так, до слідчого слідчий орган е, приймає рішення, і виносить підозру разом з е, прокуратурою і направляє матеріал до суду, а вже суд е, буде приймати рішення щодо відповідальності.
Ну і там законодавством передбачено позбавлення волі три, якщо не помиляюсь, три роки.
Так, з- так, до, від трьох до п'яти років.
Від трьох до п'яти років.
Якщо особа звертається з приводу там, обміну посвідчення водія, реєстрації транспортного засобу, перереєстрації транспортного засобу або отримання посвідчення водія, його перевіряють за <clears throat> базою Національної поліції. Якщо він буде знаходитись в базі як ухилянт в розшуку, то адміністратор сервісного центру викликає, робить телефонний виклик на сто два, і група приїжджає і цю людину доставляє до ер те це ка. Неважливо, чи це зона діяльності, там, де він стоїть на обліку, на військовому обліку. Тобто це неважливо буде. Його доставлять до найближчого ер те це ка для проходження військово-лікарської комісії, поновлення даних і визначення статусу його для призначення військового, військового формування для, по мобілізації.
Так, це те, що я сказав, що ну, наша база, інформаційний портал Національної поліції, вона працює на всій території нашої країни. І в будь-якій точці, м, це буде інша область, е, там, інший регіон, інше місто, е, де б не зупинили людину і перевірили її під час е, там, несення служби з співробітниками поліції, е, вона буде рахуватися, вона буде в базі як ухилянт. І ми її не можемо зняти до тих пір, поки чоловік не з'явиться до територіального центру комплектування. Це буде тиждень, місяць, два, рік. е, Ну, довго переховуватись не зможе. Є такі, у нас були вже такі прецеденти, що особа е, поїхала переоформлювати транспортний засіб до міста Мерефа, і там викликали наш е, місцевий мешканець, там викликали е, працівників центру комплектування.